Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й у всьому звинуватить нас.
А ми незламні, і щоб не сталось, в нас воля й доля вже поєднались.
В нас стільки віри, в нас стільки сили, не скоримось, не зігнем спину.
Ми боремось за Україну! Є стільки болю, є крик і тиша, та наша воля для нас рідніша.
Так, воля для українців найважливіша.
Ми справжні козаки.
Ми діти свого народу.
Ми козацької крові.
Ми незламні!
Бо ми незламні, і що б не сталося.
В нас воля й доля вже поєднались. Рій!
Незламні!
Наше гасло. В єдності сила, в силі перемога!
Ну що, покажемо нашу Україну в усій красі.
То що, полетіли?
Краще поїхали.
Ні, ми хочемо пішки пройтись по рідній землі.
Україна славиться безкраїми ланами, безмежними морями, високими горами, річками та озерами.
А ви думали, що Україна це просто так?
Україна – це супер.
Україна – це ексклюзив.
Херсонська область. Справжній скарб України Асканія Нова.
Волинь – найбільше та найглибше озеро України – Світязь.
Найбільший каньйон України та Європи – Дністровський.
Тернопільщина. Найбільша печера Євразії та п'ята за довжиною в світі. Оптимістична.
Око Карпат – найбільше гірське озеро України, Синевир.
Поділля – каньйон Південного Бугу.
Рівенщина – найромантичніше місце в Україні, тунель кохання.
Але найбільше Україна славиться своїм народом.
Тарас Шевченко,
Леся Українка,
Богдан Хмельницький,
Ярослав Мудрий,
Петро Дорошенко,
Іван Мазепа,
Михайло Грушевський,
Ліна Костенко.
Ми – майбутнє України.
Ми – продовження нашого козацького роду.
Саме ми в своїх руках тримаємо ключі від щасливого майбутнього України.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всі частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною тішина душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, рідним словом, срібними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть, кінець війні.
Ми ворога здолали!